Забрати речі з квартири у під'їзді, де стався вибух, прийшов Костянтин Маруженко. Після вибуху він з батьками жив у готелі. У пошкоджену квартиру їх пустили на півгодини забрати вцілілі речі.
Вибиті вхідні двері і міжкімнатні двері пошкоджені. Ну, також вся прихожа, вона, як бачите, повністю розрушена, тобто треба все відновлювати. Вікна вибиті, ну і все розкидано по квартирі. Зараз потрібно забрати речі, ну, одежу потрібно забрати, спальні якісь речі, да, там, подушки, одіяла і щось з битової техніки.
Господарка квартири хвилюється за квіти.
Занесу хоч на кухню їх. Може, колись вийде зайти.
У цій кімнаті речі шукають під завалами.
Нервоз один і все. Більше нічого. Бачить оце все і не мать нічого. Осталося без нічого.
Такий вигляд має під'їзд на першому поверсі. На стінах тріщини, на них почепили маяки. Зайти до осель мешканцям другого під'їзду дозволили після укріплення металевими підпорами підвалу та двох квартир на першому поверсі. Без супроводу представників підрядної будівельної організації нікого не пускають, пояснює начальниця житлово-експлуатаційної організації, на балансі якого багатоповерхівка.
Ми обзванюємо всіх мешканців, щоб, не дай Бог, тут охороняється, щоб, не дай Бог, ніхто не йде, без них ми не ходимо.
Родина Мароженків перевозять речі з пошкодженої квартири в орендовану двокімнатну квартиру. Тут є меблі, холодильник, газова плита, мікрохвильова піч.
Зняли ми квартиру за 4 тисячі гривень. Це двокімнатна квартира в районі Жадова. Думаю, що біля 2 тисяч будуть комунальні платежі. Міську раду написали заяву про допомогу в розмірі 4 тисяч гривень на кожну квартиру. Ці гроші ще не дійшли, мають бути. Шукали без ріелторів, щоб не сплачувати ріелторську послугу.
Забирати речі мешканцям першого під'їзду дозволили впродовж тижня з 9 ранку до 6 вечора, другого під'їзду з 12 до 13 години. Поруч з будинком цілодобово працює пункт обігріву. Тут можна пообідати, попити чаю та зігрітись. Олена Жикалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.